Всім привіт! І це знову паперова кухня. Сьогодні в нас такий заказик. Треба зробити піцу. Взяти треба тісто і зробити піцу. Туди додати огірок, помідори, вишні. Я сама в шоці, що там зіслала вишні, ковбасу і соус. І яблуко. Я в шоці, що за заказ. Він якийсь неймовірний. Я в шоці. Окей, давайте ми візьмемо наше тісто. Все, ми його розм'якли, тепер кладемо в духовочку. Ось беремо і кладемо. А поки ми чекаємо, беремо зелений чай. Ох, мені в зелений чай попросили додати банан. Банан? Я в шоці. Нас попросили закріпити. Ось такий напиток у нас вийшов. Дуже смішний, але поки ми реготали, у нас зробили. Чекайте, давайте зараз дістанемо. Все, ми дістали наше тісто. Ось таке воно у нас вийшло. Тепер ми додаємо все як по списку. Огірки. Сказала, що були повсюду. Їх було видно. Давайте багато так тому. Піджимемо. Коротше, нас попросили, мене попросили прямо на всю. На всю. Просто всі помідори, ой, всі огірки. Ось я трохи забуваюсь помідори, огірки. Я просто колись помідорів не любила, тепер я люблю помідор. І я так помідор називаю огірками, а огірки помідори. Ось так от у нас вийшло. Дівчатка, якщо ти дивишся це відео, вибач, що я не повсюди, тому що воно може все повивалювати. Далі вишні. Ну, я в шоці. Я в шоці, ти навіть не додавала. <clears throat> Ти додаєш перше вишні, ну я в шоці просто. Беремо ми ще помідорки великі.
Ось така в нас поки виглядає так от піца. Ну, гарно, нічого не скажу. Виноград. І давайте тих додамо, щоб прямо гарно виглядало так. Ну і ягідку. У нас буде сирний соус. Ой, Боже. Від мене розлітається вся піца. Піца. Ось така вона. Я то не можу підняти. Ось така вот в нас вийшов заказик. Я просто в шоці. То, що ти мені скинула, скидай ще таке смішні відео, я їх буду знімати. Ну, такий заказ, я в шоці. Пока-пока. Не забудьте, я вас лайкаю, якщо лайкнете мене. Пока!